Всім привіт-привіт! Сьогодні четверте листопада, двадцять четвертий рік. І такі новини. Хотілося сказати новини з малини. Ні, новини з Т Ц К. Ей, ну, я думаю, багатьох цікавить така тема, як продовження відстрочок. В воєнкоматі незабаром дев'яте число. Як відомо, попередній е, військовий стан закінчується дев'ятого числа, а двадцять дев'ятого минулого місяця числа вже продовжила президент, Верховна Рада продовжили знов на три місяці військовий стан. Тобто пора поновляти документи на відстрочки. Ну, такий маразм. Фактично, що три місяці треба бігати в Т Ц К, носити всі документи заново. Е, Заново розглядається ваша справа на комісії і вирішають, дати вам відстрочку чи не дати. Ну, якщо дають, тоді знов на три місяці, поки військовий стан. І що я хочу сказати? Е, значить, сьогодні четверте число, до дев'ятого числа осталося зовсім чепуха, буквально п'ять днів. Е, наш місцевий Т Ц К е, вже сьогодні третій день чи четвертий день не приймають заяви на відстрочку. Це супер свіжа інформація. Сьогодні я сам збирався в, те, в той неприятний заклад сходити, але скоріше встиг мій кум. Віддзвонився, каже, не йди. На дев'яту годину під, під Т Ц К було більше п'ятдесяти чоловік. Вийшов військовий і каже так: хто подавати заяви на відстрочки, можете не чекати, бо нам команда заяв на відстрочки не приймати. От такі новості. Дуже це, як би сказати, е, хто приїхав з сіл, знаєте, в селі люди ж дуже зайняті. Згаяли день, потратили гроші на дорогу і тепер ні з чим поїхали додому. А ну, що ви думаєте насчет такої ситуації? Дуже якось воно підозріло виглядає. Заяви на відстрочки не приймають. Е, Термін, термін дії старих відстрочок буквально кілька днів і закінчується. До чого то все, до чого то все йде? Плюс, е, ну, поки що то на рівні слухів. Е, ну, буду знати точніше, якщо буде вам цікаво, розкажу. Плюс щось змінилося е, в, в, сам, в самому оформленні відстрочок. Якщо літом, наприклад, я оформляв відстрочку, то е, приніс ем, Ну, тако, скажімо, така була процедура. Е, зібрав ксерокопії всіх документів потрібних, е, відстояв в черзі кілька днів до восьмого кабінету. В восьмому кабінеті перевірили всі документи, знайшли мою особову справу. Е, е, на бланк, такий спеціальний бланк заяви на відстрочку, під, заповнили той бланк, підписався. Е, тоді з тими документами до юриста ТЦКшного. От. І все, чекаєш середи, в середу комісія розглядає твою заяву, ну, без, без, твого присут-, без, без вашої присутності. І вам повідомляють, що приходь, чи дали, чи не дали відстрочку, якщо дали, то приходь, забери довідку. От так воно виглядало. Зараз, кажуть, щось змінилося, але поки що точно не знаю, нічого вам не скажу. Е, так по слухах не хочу говорити, вже якщо буду знати конкретно. Якщо цікаво, народ, розкажу. А саме, е, що я хочу сказати, звертаюсь до глядачів, підписників з інших районів, з інших областей. Е, якщо маєте таку саму проблему, скажіть, будь ласка, чи напишіть, чи в ваших Т Ц К така сама історія з, з прийомом, що, що відмовляються приймати заяви. Бо це ж, виходить, як, як в районі тисячі людей мають отримати ці відстрочки, і якщо вони так затягують, не приймаючи заяви, це ж, вийде, будуть відстрочки недійсні з дев'ятого числа. Що ви про те думаєте, до чого то воно йде? Е, можливо, таке тільки в нас, в Кременецькому Т Ц К Тернопільської області. Бувайте здорові! Е, хочу вам побажати, як то правильно сказати, ніяким макаром не попадати в той заклад. Як би то не було, заклад на сьогоднішній день один з найнеприємніших, напевне, ще й гірший за, за тюрму, я би сказав. Бувайте здорові, всього вам хорошого і нам всього хорошого. Якщо буду вдячний за ваші коментарі, відповіді на моє питання. Ну і якщо вас цікавить така тема, ну, судячи по переглядах, тема цікавить. Так що буду, буду тримати в курсі справи вас. Бувайте здорові!